Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя?
Я робила оленятко. Працювала в техніці декупаж. Ми вирізали серветки малюнок, потім клеїли його на іграшку. Це було дуже цікаво. Ця техніка виникла в Китаї. Олені вміють скакати по травичці. Це я дізналася зі історії, яку прочитала мама в книжці.
鹿の子とことこ現るなかなかつなつなぴょこぴょこ見た目はおにゃのこ近頃噂のなかなか極物お手並みいかほどヘナチョコ。
Я робила іграшку. Ми працювали в техніці декупаж. Ми вирізали малюнок серветки, потім наносили його на поверхню. Зверху покривали клеєм. Це було незвично, але серветки в нас перетворились на наклеючки. Мені найбільше цікаво це різати. І все мені було цікаво, як оленятко красиво ставало. Так можна нанесе на дерево можна наносити. А це не скло, і можна прикрасати. І це дуже цікаво.
すごく昔からジャパンに生息。鹿せんべいなら無限にください。細かいはなかなかもしかは牛かでもでもまとめてる。
Мені найбільше сподобалось, як ми сьогодні різали салветки. Це називається техніка декупаж. Вона виникла в Китаї. Раніше я так ніколи не робила. Це мені дуже сьогодні сподобалось. Я прикрашала дерев'яну іграшку. Візерунок можна наносити будь-який. Я цією іграшкою її покладу на віконечко, і щоб сонечко її світило.
ステップで踊ろう。夜が明けるまで何度だって反芻して予測不可能世界。
Я робила іграшку. Це маленьке дерев'яне оленятко. Ми брали різні серветки, обирали, що подобається, вирізали малюнок, потім роз'єднували свої, потім клеїли. Клей наносили поверх серветки. Мені більше сподобалось все намазувати клеєм.
Робила оленя. Вирізала серветки. Ця техніка називається декупаж. Сподобалось вирізати серветки. Техніка виникла в Китаї, а оленятко я заберу додому. Сподобалось приклеїти.
君の笑顔で元気満タン。もしかして運命のまま迷い合う。心のどこかで虎視眈々。君とならいつまでも。
Я робила сьогодні оленятко. Спочатку серветки накладала на оленятко. Я обрала квіточки, я обрала рожевий кольор, тому що цей колір мені подобається. Мене дуже красиве. Я поставлю на віконечко і буду застерігати, як воно буде світитися. Ще мені подобається, що оленятко може гойдатися. Колись такі були у дітей великі іграшки, на яких вони могли гойдатись. Таких бачила і теж на них гойдались.
Скільки ми чуєм це ононо, ми не передбачим олені в ці дні. І цей авангард порядку хаосу більше докинь. І ось ця звичка, перш ніж ти втямиш, ономном, абсурдні безглузді олені в ці дні. Нечувано це, тож думки, правил тут нема, досить обмежень всіх. Усмішка твоя мені сили дає. Можливо, долі шлях, то і є мама магія. У своєму серці кущі там бережу. Поруч з тобою разом назавжди. Чим чекує безтурботно оленя? Чим чекує безтурботно оленя?